Друзі, вітаю! Декілька слів, як можна скористатись безкоштовно лаунж на залізничному вокзалі. А ви можете це зробити по карті Visa Signature. Її можна замовити за декілька кліків в пакетній пропозиції Black Edition додатку UKRSIBBANK Online, навіть віртуальну картою скористатись. Я користуюсь фізичними картами, вони протерміновані, але нагадую, що під час військового стану термін дії карток лонговано. Якщо ви додали в гаманець Google Pay або Apple Pay, ви продовжуєте користуватись. А зараз ви бачите душову, кімнати переговорів, якщо потрібно зробити, наприклад, перед виїздом зустріч з партнерами. Провели зустріч, одразу вихід на першу колію, але не переживайте, якщо ваш потяг прибув на іншу колію, ви з першої колії заходите в вокзал і йдете до вашої колії. А чому я полюбляю лаунж? Тому що перевірка багажа тут за декілька хвилин, на центральному вокзалі не потрібно стояти в чергах. Перевірка багажу в лаунжі займає буквально декілька хвилин. Останній раз, коли ми були десь біля 6 ранку, у нас взагалі не перевіряли, <laughs> можливо, тому що ми запізнювались на потяг. У нас потяг був на першій колії, і благо, що таксі зупинив біля лаунжа. А ми на табло подивились, що перша колія, нас ввічливо провели до першої колії, навіть встигли зробити лате. А зараз на відео ви бачите ще дизайн патріотичний. Раніше були патріотичні картини, зараз дизайн трішечки змінився. Пишіть в коментарях, який дизайн вам подобається більше. І чи відвідали ви вже лаунж на залізничному вокзалі. Так, тут ми беремо смаколики, квіти, обожнюю, коли живі квіти. Так, дивлюсь, яка колія на табло. Чому зручно, якщо затримка потяга, ви комфортно чекаєте в лаунжі на потяг. Бачите, вже зміна дизайну. А ми, до речі, потяг був о 6, а до 5 комендантська година. Дуже довго чекала на таксі, тому, будь ласка, попіклуйтесь про авто заздалегідь і якщо потрібно, можете замовити таксі через консьєрж-сервіс. В коментарях залишу контакти консьєрж-сервісу від Mastercard.
Нас люб'язно провели на першу колію, можливо, тому що ще двері були зачинені, тому що дуже рано. І бінго, ми встигли потяг на першій колії. Друзі, бережіть себе, мирного дня.